Дуже багато коментарів з приводу відео про наше дитинство, дітей там 80-х, 90-х. Мені дуже приємно, що вам приємно. І хлопці і дівчата пишуть: "Запиши відео про ігри, в що ми грали в дитинстві". В що ви грали, я не знаю. Я можу записати огляд того, в що грала я. І так, фаворитом моїх, знаєте, розваг в дитинстві це були ігри з м'ячем. Я дуже любила. Це була, що, печена картошка чи гаряча картошка. Коли кидали отак один одному м'ячик, знаєте, швиденько, хто перший, типа, ну, хто не зловить, той програв. Потім їстівне, не їстівне, сідали отако в рядочок. Всі, знаєте, чи на лавочці, чи на забор тако спиралися. І хтось один загадував, ходив по кругу, типа, їстівне, не їстівне. Якщо ти зловив неїстівне, ти вибуваєш. Ну і так до кінця. Потім що, були ще, знаєте, такий лайт-версія <laughs> волейболу, піонербол. Мені дуже подобалось. Те саме, що волейбол, просто треба було не відбивати руками м'яч, а ловити його і тоді знов кидати на іншу сторону сітки або паркана, через що ми там грали, через ворота грали в селі. От. Потім ще мені дуже подобалось вибивний або вибивало, як кажуть. Тоже, знаєте, одна людина з одної сторони, друга з другої сторони, посередині толпа, і ото гатять тим м'ячом, коротше, то по ногам, то по рукам, то в голову. Коротше, чим сильніше, тим веселіше. От. Ну і дівчача гра, естественно, резиночки. Резиночки. Треба була резинка з трусів, така, знаєте, біла, а якщо чорна, це взагалі люкс варіант, люкс просто. Це вже пізніше появились всякі кольорові, спеціальні резинки для гри в резиночки. В нас просто була біла, біла обична резинка, яка з часом ставала від пилюки вже чорна. От, все, ставали, значить, дві дівчинки по бокам, натягувалася резиночка на ножки, одівалась, і ти скачеш там раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, коротше, всякі уровні були. Отакі мій, коротше, фаворити в іграх.